Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love. І сьогодні ми будемо оглядати ось такий ексклюзивний китайський набір з капібарою та машинкою. Як ми можемо бачити, в нашій коробці у нас є машинка і капібара, але нас також будуть цікавити і картинки, які тут намальовані. І з цих картинок ми можемо бачити, ну, по-перше, купу всіляких капібар і е, напис англійською мовою з перекладі, грубо кажучи, вам сподобається нею гратися, але найцікавіше це у нас три капібари, які прямо як з того мема, три брати, нас ніхто не привітав. Тому давайте будемо відкривати наш набір. І відкривши наш набір, ми можемо бачити, що у нас є ось така інерційна машинка, в якій буде відкриватися наш капот, і ми туди можемо, ну, потенційно покласти якісь деталі. У нас тут в наборі самих нічого немає, але я думаю, туди можна покласти якусь чашечку, печиво чи, наприклад, додаткову деталь з іншого набору. Як ми можемо бачити, сама машинка має ось такі studs, в які нам, на які можна посадити нашу фігурку. До самої міні-фігурки, як ми можемо бачити, у нас вона не має принта голови, але та маска, яка над головою, це тобто голова нашої міні-фігурки, вона має ось такий посміхнений е, вираз обличчя, що є позитивом. Як ми можемо бачити, вона може садитися на машинку і сидіти в ній. На цьому наш огляд усе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!